Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми оголошуємо новорічний мега-розіграш. Призи наступні. Перший приз – це кутова шліфувальна машина САК одинадцять сімдесят. Другий – це акумуляторний шуруповерт S C D шість дванадцять два D F R. Третій приз – це акумуляторний шуруповерт S C D шість дванадцять два B X. Та три сертифікати на двадцятип'ятивідсоткову знижку і кожному переможцю фірмовий подарунок від Start Pro. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам потрібно виконати лише три прості умови. Перше – це підписатися або бути підписаним на наш Ютуб канал. Друге – це поставити лайк під цим відео. Та третє – це написати у коментарях «Хочу подарунок від Start Pro». У день розіграшу сторінка вашого аккаунту повинна бути відкрита для перевірки виконання цих простих умов. Розіграш відбудеться двадцять дев'ятого грудня о п'ятнадцятій нуль нуль на нашому Ютуб аккаунті у прямому ефірі. Тому слідкуйте за новинами, щоб не пропустити. А я бажаю вам успіху в розіграші та до зустрічі!